Самий смачний шашлик з телятини в Хмельницькому. Зараз покажу, де готують і скільки коштує. Це от Паша Кебаб, це напротив театру Петровського в Хмельницькому. Страви всі, бачите, м'ясо отут лежить свіженьке, замариноване. І все готують прямо отут от на мангалі. Ви прийшли, замовили, вам на мангальчики все свіженьке, типу, приготували і зараз будуть подавати. Гляньте на цю порцію. Ой, який шикардос. Друзі, ну гляньте, це неймовірно. А, Світик, це що?
Лахмаджун.
Лахмаджун. А в мене, гляньте, яка порція м'яса, плюс, глянь, різні салатики.
Тоже мясо.
Да, і ще отакий от смачний рис. Лепешка з зеленью З лимончиком.
И поливается лимончиком. Заворачивается и с айранчиком.
О, того до всього от настоящий айранчик. Так, ну що, я куштую. Це просто бомба. Народ, дивіться, що по цінам. Значить, порція типу шашлика 260 гривень, 130 лахмаджун і у нас айранчик, один стаканчик, виходить, 30 гривень. Друзі, дорого, недорого, напишіть обов'язково в коментарях. Мені дуже подобається. А до речі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду.